Я Олександр Назарук, працюю в бі ту бі продажах і відповідаю за частину бі ту бі продажів. І сьогодні мій другий виступ на ProResto, і я його хотів би почати з маленького відеоролика.
Ну, рано чи пізно твій бізнес від стадії «хіба це можливо» переходить у стадію «вау, а це круто». І тоді хочеться, щоб це вау з тобою розділили всі інші. А, ну і щоб про твій заклад знали не тільки твої друзі, треба щось робити. Клеїти постери біля закладу. Багато, щоб точно помітили. Або зробити розсилку на тих, хто живе чи працює поруч. Відправляєш зранку щось типу «Залітай на каву і солодкий пончик». Ну і ранок буде просто топчик. Ну, а хтось прочитає і точно прийде, а хтось побачить, ну і посміхнеться. Класно, коли чийсь настрій став кращим завдяки тобі. Особливо зараз.
Запрошуйте нових клієнтів з платформою для самостійного проведення розсилок AdVisor від київстар бізнес.
Дякую. Продовжуємо. Моєму сину шість років. І коли я збирався на цей захід, я повідомив, що на декілька днів я мушу поїхати до Одеси, де буду виступати на бізнес-конференції. І в, в рамках цього діалогу він запитує: тато, а про що ти будеш розповідати? І відразу мене перебиває, говорить: почекай, почекай, давай я скажу, як я думаю, що ти будеш говорити, а потім ти мене підправиш. І він говорить: я Олександр з Київстар, Київстар надає послуги зв'язку. Я вирішив трошки його поексплуатувати і подивитися, що буде далі, і трішки звузити його хід думок. Я говорю: слухай, ну а це ж буде захід, який присвячений ресторанному бізнесу. Там будуть власники ресторанів і люди, які працюють в ресторанах. От що їм можна сказати? Він трішки подумав і говорить: ну, тоді вони можуть сидіти в своїх ресторанах, зідзвонюватись і обговорювати меню. Або, наприклад, якщо в них не працює Wi-Fi, то користуватися мобільним зв'язком. І дійсно, більшість людей компанію Київстар асоціює з мобільним зв'язком. Якщо пощастить, то ще й з послугами фіксованого інтернету. Але насправді ми розвиваємо свою експертизу в цілих чотирьох напрямках. І з того, що я ще не перечислив, це послуги з хмарних рішень та послуги Big Data. Ну і не дарма я почав свій виступ саме з цього ролика, тому що сьогодні я б хотів розповісти про Big Data і як вона може допомагати вашому бізнесу.
І трішки такого ще окремого фактора про Big Data, як вона може допомагати, в яких напрямках ми працюємо, це аналітика, де ми можемо проводити як і геоаналітику, так і розповідати більше про вашого клієнта. Це маркетингові комунікації, таргетингові та тригерні, тригерні, та такі специфічні спеціалізовані індустріальні рішення, про які ми сьогодні точно не будемо говорити. Ну і мені дуже приємно, що Київстар станом на сьогодні – це партнер для понад п'яти тисяч компаній, які працюють в Хореці. Інколи в своєму житті я чую такий вислів, що зараз без зв'язків нову справу не відкриєш. Щось в цьому є, але я трішки б по-іншому сформував це, цю фразу. Дійсно, без якісного зв'язку і без взаємовідносин з нашими партнерами та співробітниками бізнес не відкриєш. Тому мені б хотілося сьогодні розповісти про наші взаємовідносини з одним ресторанним бізнесом і як ми допомагали йому зростати. І тут мушу задати вам трішки дивне запитання, враховуючи, що ми знаходимося тут, але все ж таки, хто знає, яке місто вважається гастрономічною столицею України? Насправді, я погоджуюсь десь, і я б сміливо міг віддати це місце Одесі, але мені здається, що в Одесі і так багато скільки всього прекрасного, що вирішили, щоб не засмучувати Львів, а хай буде Львів. Тому ми поговоримо про компанію, яка дійсно народилася у Львові. І дійсно її розвиток почався зі зв'язків, але більше зі зв'язку мобільного та фіксованого. Саме так ми почали розвиватися в взаємо-, взаємовідносинах з ними. І вже через деякий час ми їм допомагали розвиватися за допомогою наших Big Data продуктів. І сьогодні я хотів би розповісти, як на прикладі чотирьох реальних кейсів ми їм допомогли і що це саме було. А саме ми їм допомагали залучати клієнтів, аналізувати конкурентне середовище, шукати локації для відкриття їхніх закладів і таке саме інтимне, як я вважаю, це шукати персонал. Тому що хто б нас пустив на кухню, якби у нас не було з ними взаємовідносин. Тож давайте більш детально пройдемося по цим кейсам. І перший такий масштабний, тому що це залучення гостей, це процес безкінечний. І трішки тут мушу розповісти про цю компанію. З точки зору маркетингових підходів, вона ну, скажімо так, досить розвинена, вона використовує соцмережі, вона використовує інфлюенсерів в своїй комунікації, вона навіть використовує зовнішню рекламу в борди і громадський транспорт. І вона використовує телеграм-канали, де там щось публікує. Але вона розуміла, що також потрібно збільшувати кількість дотиків з аудиторією, і хотіла комунікувати також з мобільними абонентами. Але замість того, щоб просто купити якусь невідому базу десь в інтернеті і через умовний турбо-ес ем ес зробити сліпу розсилку, вони звернулися до нас. Саме звідси почалась наша з ними комунікація. Що ми робили, що ми зробили і як ми еволюціонували в цьому запиті? Тобто, по суті, ми знаходили біля локації людей, які проживають та працюють, і налаштовували на них таргетингову розсилку через канал ес ем ес, де використовували альфа-ім'я цього ресторанного бізнесу. Але назвати я його сьогодні вам не можу, як кажуть львів'яни, щоб не наврочити, тому уявимо, що це буде ваш ресторан. І перші комунікації, вони з нам, з, з, у нас з ними виглядали отак. Смачні обіди від ваш ресторан з доставкою до три-, до тридцяти хвилин. Як ви вважаєте, яка була конверсія цього повідомлення? Висока? Насправді не дуже. Але що важливо в взаємовідносинах на, нас з цим ресторанним бізнесом, що вони були, були готові до експериментів, і ми продовжували та не здавались. І станом на зараз основна комунікація виглядає наступним чином. Лови промокод на безкоштовні суші з вугрем від закладу в ваш ресторан і посилання саме на цей промокод. Оця комунікація працює. І трішки інсайдів. Тобто, коли ця компанія комунікує таким чином, роздаючи безкоштовні якісь страви, вони для себе з'ясували, що вартість залучення клієнта до двохсот гривень для них являється окей, це бізнес, ну, має бізнес-логіку. Станом на зараз середні розсилки у нас з ними виходять, ну, є деякі і по сто гривень, але середні, от такі, які вони виділяють, це десь сто двадцять — сто сорок гривень за залучення цього клієнта. Важливий момент, що в результаті отримує клієнт? Ми постійно залучаємо нових гостей, і ми дійсно зараз налаштували фільтри, коли ми не таргетимо на їхніх існуючих клієнтів. Це виключно клієнти конкурентів. І так чи інакше ми постійно працюємо над підвищенням впізнаваності цього бренду. Їдемо далі.
Так як ця компанія стартанула свій розвиток зі Львову і пішла далі розвиватися, то для неї було важливо зрозуміти, а що ж там взагалі, хто є клієнтом конкурента. І вони попросили нас організувати певний такий аналітичний звіт. Що ми зробили? По суті, ми детально проаналізували клієнтів конкурента. Це такий соц-, соцдем був, коли ми дізнавалися їхню стать, вік, якими соцмережами вони користуються, їхні захоплення тощо. І цю інформацію ми їм надали в аналітичному звіті. По суті, навіщо їм це було і що це їм в результаті допомогло? Це дозволить активно чи дозволяє активно планувати маркетингові комунікації, тому що банально вони розуміють, в якій соцмережі в даному регіоні чи в даній локації більше зосереджено людей, і їм потрібно туди інвестувати, залучати інфлюенсерів тощо. І друге, це ці результати дозволяють будувати стратегію диверсифікації від конкурентів.
А дай мені.
Тому продовжуємо далі. І наступний кейс номер три стосується обраної локації. Тобто ми їм дійсно допомагали шукати локацію, будувати теплову карту в Києві та Одесі. Що ми для цього зробили? Ми проаналізували клієнтів конкурента, де вони проживають, де вони працюють і пішохідні транзитні потоки, і побудували теплову мапу, яка приблизно виглядає отак, де в кожному квадратику можна подивитися на аудиторію. Що в результаті вони отримали? Вони зараз знайшли для себе локацію в Києві, де вони шукають місце для відкриття. І кейс номер чотири про пошук персоналу. Ми просто знайшли в певній локації, де вони відкрили заклад, людей, які там проживають, які знаходяться в пошуку роботи, і налаштували на них комунікацію. По суті, вони закрили локацію, де вони шукали людей на кухню, і вони зекономили кошти, тому що це специфічний пошук, і залучати ем, рекрутингові агенції недоцільно. Важливий аспект, коли ми працюємо з Big Data, ми використовуємо виключно деперсоналізовану інформацію, ми не розголошуємо третім сторонам абонентські дані і діємо в рамках закону України. Ну і коротенько можете за цими посиланнями зв'язатися зі мною. Моє основне єдине прохання, будь ласка, експериментуйте, тому що, як показав досвід, саме експерименти приводять до бажаного результату. І ставайте клієнтами Київстар, тому що чим більше абонентів ми будемо мати, тим вибірки будуть більш кращі і буде менше спаму. Дякую вам.